Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Так, може є хтось, хто сам хоче поговорити, може в когось є якісь питання, може хтось виходить. Скажіть, добрий вечір.
Доброго вечора. Я взяла волонтери. Ось, виникає часто таке питання. Якщо вам дадуть кілограм печінки, і вам треба буде розділити їх поміж вашим чоловіком, допустимо, чи дівчиною, чи дружиною, і поміж котами.
Так.
Питання. Наскільки швидко ви вб'єте свого коханого?
<laughs> Це хороше питання, враховуючи, що в мене зараз немає ні кота, ні чоловіка. Скоріш за все, я все сожру сама. А собака у мене їсть лучше, ніж всі люди на цій планеті. Я можу жерти об'їдки, але пес у мене наїджений по-людськи, як має бути.
Це база усіх собачників.
Да, це 100%. Все для нього. Щоб ви розуміли, я не встигла навіть собі купити зимову куртку, але йому купила дві. Тому що я така, я буду гарна мати колись. Боже, ви така красива, я перепрошую. Просто у вас, ви дуже красива. Я думала, ви скажете, ви можете мене виїбати. І я така, вау. Вау, то що я, це, знаєте, це наче якась штука. Я вчора подивилася, я зараз дивлюся серію передач на Нетфліксі про тваринне життя, там, типу, про нашу планету. І в якийсь момент там були намьоки на те, що гомосексуальність, типу, це у нас у всіх. Да, і ви прям прийшли, наче сьогодні намьок на те, що я ніколи про це не думала, того що ось я вам покажу просто експеримент. Я їжджу по всім містам, і я задаю питання, на яке завжди дуже дивна реакція. Поаплодуйте, будь ласка, одинокі мужчини в залі. О, один. Два. Я розумію, що моя цільова аудиторія – це жінки, і може я перепрофілююсь так. Ну, ви просто дуже. Як вас звуть? Єва. Єва. Класно. А так, у вас тут сидить ціла компанія. Хто кого сьогодні привів? Як це було? Ви всіх. Вам подобається мій стендап? Чи в Чернігові немає куди піти, кажіть чесно? І то інше. Ну це цікаво. А я не знаю, чого два. У вас же ж є стендап, тут виступають коміки. Да. Ні, є, просто треба цікавити. Я... Що? Це поки що ми ще до абортів не дійшли. Ти зміниш свою думку. <laughs> Так, ви привели всіх. Хто взагалі не знав, куди він йде, і ви не дали йому подивитися? Ви. І ви його посадили спереді, щоб він дивився мені в очі. А можна от з вами познайомитися? Як вас звуть, скажіть, будь ласка? Максим. Я пісню знаю про діда Максима. А я бачите, як я завуалірую, щоб не казати, що це за пісня. А чим ви займаєтесь, пане Максим?
Нічим. Він барига чи він офісник? Два в одному? Класно. По факту десь просто з мамою живеш. Ні, а якщо серйозно, ви не скажете, чим ви займаєтесь? Чого? А, ви реально нічим не займаєтесь? А хто сьогодні за вас заплатив? Ви? А ви чим займаєтесь? Ні, ну понятно. Б'юті-сфера. Ви за всіх заплатили сьогодні? Скажіть? Біля вас сидить імпозантний мужчина в піджаку, в костюмі. Або з випускного, або з похорон. Я не знаю. Ну, біле, може, ти радий, що бабка померла, хату тобі лишила. Я не знаю, всяке буває. Як вас звуть? А от таке питання, Павло. Скільки вам років? 20? А ви в костюмі. Ні, ну зараз просто такий час, що люди люблять комфорт, там щось таке, і побачити мужчину в костюмі без повода – це прям дивна річ. Ви якийсь, типу, генста подивилися. Ну, чого? Вам подобається це ваш стиль, такий стан душі? Що? Мама так навчила. Дівчина ваша? А, ви його дівчина. Клас. А ви йому показували мій стендап? І що він казав?
Ну я кажу, типа, ну давай підемо. Він каже, я таку жінку не бачив.
<laughs> Він ходить тільки на жінок, яких він бачив.
Я не чув, хто це. Говорю, пошли.
І ви не знаєте, що зараз буде?
Ну я показувала.
Угу. Цікаво, ви вділись костюм, ви думали, тут буде опера, я буду щось розказувати. Приємне. Точно не вийде жінка в світері, в якої гусак і написано «вбивця», блядь. Які у вас очікування сьогодні?
Я люблю аборти там.
Вона сказала, я люблю аборти. Очікування у вас будуть прям класні. Я думаю, що вам сподобається. Добре, оплески цьому столу. Ви класні. Дивіться, я в кожне місто приїжджаю і завжди запитую про місцеву таку достопримічательність, про є якийсь у вас місцевий божевільний, типу бомж якийсь чи... Бомж Аркаша є? Є відчуття, що оплески на рівні з тим, як я сюди виходила. А є таке відчуття, що якщо зараз сюди бомж Аркаша зайде, ви прям такі «Уа!» Добре, чим знаменитий цей безхатько?
А він танцює!
Він воняє. І є така інформація, що у вас бомж безхатько Аркадій розказує анекдоти.
За сигарети.
За сигарети або за гроші. А крім бомжа Аркаша, є ще якась бомжиха? Ти, типа, ви зараз хочете в мене в це кинуть. Добре, куди порадити сходити в Чернігові мені? В базіс?
Базіс. Це щось там, де наркотик? А. Знаєте, що цікаво? От мені це подобається. Я в яке місто не приїду, мене всюди хочуть нагодувати. Добре, а є якийсь стриптиз-бар в Чернігові? Немає. Буде. Ви відкриєте стриптиз-бар в Чернігові.
Є Приватбанк, головний, і там дуже класний такий, знаєте, балкон. І я прям представляю, як я виходжу в леопардовому такому костюмі і всім відкриваю двері і кажу: заходьте. Я викуплю це місце. Я гарантую і запрошу вас.
Дякую. А ви там... Ви...
Танцювати, не танцювати.
<laughs> Це цікаво, ви цирк уродів хочете зробити? Щоб я там танцювала?
Навпаки, щоб не танцювали.
Ні, а що я там буду робити?
А що ви зараз робите?
Ну, дивіться, люди в стриптіз ходять не для того, щоб я там їх смішила. Люди ходять туди заради іншого.
Мені здається, що жінки, які дуже сильно одягнені, набагато сексуальніші, ніж ті, що дуже сильно.
Да, розкажіть, звісно. А Чернігів – це взагалі місто бидла чи ні? Ні. Це гарно. Культурна столиця, можна так сказати. Давайте хтось з задніх парт, так сказати, хтось хоче поговорити? Ви хочете. Добрий вечір. Як вас звуть? А я... Хто скаже, то і буде. Давайте так. Катя, я просто тут світить, я погано бачу. І не тільки через це, у мене ще мінус 8. Я в лінзах, але це не дуже рятує ситуацію. У вас ціла компанія там теж сидить. Які у вас сьогодні очікування від цього вечора? Я за вас вболіваю. Ви ще там так близько до бара, класно вам просто. Ви молодець, наїбашиться. Класно. А ви давно взагалі дружите всі? Скільки? 10 років? Добрий вечір, як вас звуть? Дуже приємно, пані Наталя. Ви щось запитати хочете, чи так? Ви працювали з онліфанщицями? О, класно! Але питання, ви працювали з онліфанщицями як онліфанщиця? Чи... А, ви находили на роботу онліфанщиць? У мене просто, це для мене питання. Я, скажіть, в якусь категорію би підійшла? Уборщиці. Угу. Я це об'єктивно оцінюю, ребята. Я...
Ні, насправді смаки дуже різні і, типу, дівчата plus size зараз дуже популярні.
Кому? Де, блядь, я популярна?
В Африці там, де їжі немає. Класно, я останнім часом переживаю, що я булю людей, мені такі пишуть, вона принижує людей. А я щось, блядь, відчуваю, що все наоборот. Кажуть, але їдьте в Африку, там голодні діти. Покорміть їх груддю, да? Ви це хотіли сказати? А що цікавого було в вашій роботі? От якусь ситуацію розкажіть таку, прям цікаво. Приходить до мене якось Ірина Фаріон і каже, ну хочу. Ну прям хочу, не можу.
Панчиці більше всього заробляють на кастомних запросах. Типу, зробіть мені таке відео або таке. І наймощне було, чувак попросив, щоб вона вдягла страпон та виїбала Біблію.
Виїбала кого? Отець Сергій, якщо ви це дивите, виключіть! Виключіть ноутбук, не дивіться. Бо він дивиться, я знаю. Не дивіться. Щоб вона вділа страпон і виїбала Біблію. Дивіться, якщо я правильно розумію, що таке страпон і як виглядає книжка, як виїбать книжку?
Береш, закриваєш і рухаєшся.
Так. В книжку? Прикиньте, в трудову так робити. Диплом медичний, коли ти скільки там, 8 років хуярив, отак складеш і такий, ну будеш ти виїбаний диплом. Це цікаво. А можна питання таке, а скільки беруть грошей за такі ну,
У нас агенція, в якій працювала, брала 80%, і в нас деякі дівчата заробляли 10 тисяч доларів.
ні, мене просто цікавить, типу, от виїбать Біблію, це за скільки чувак...
Це 2 тисячі доларів було.
2000 доларів, щоб виїбать Біблію? По факту я роблю те ж саме, але взагалі не за такі гроші.
Где запись проходит на выебать Библию?
Записатись в чергу, щоб виїбать Біблію? Ви всі хворі, чи що? А ви, блядь, так в бюрократії в Чернігові пов'язали, що ви думаєте, що прям черга, що я без очереді, і мені просто запитати. <laughs> А ще щось було таке цікаве?
Я була в конференції в Амстердамі, і там всі голі ходили.
Які ходили голі? А ви були, ви туди прийшли?
Я туди прийшла нових моделей знайти, а вони всі і так голі ходять.
І ви одна були вдіта? Оце ви дурочка, звісно. Ну ви прикиньте, як на вас всі дивилися. От це! Ту ж дрес-код, дура! А було таке, що мімольотно падало око на якесь дуже велике щось?
Там такі...
Ви хотіли сказати отакі, типу.
Мене наче природа не обділила, але ну, мені було все одно заздрісно.
А таке питання, це чисто для мене. А, ну, пісюни були якісь?
Там дівчата тільки.
А, тільки дівчата були. Блін, ну прикольно, дуже прикольно. Що, а оце перебити ніхто не зможе.
Виїбать Біблію за $2000. А це бармен мені показує. Ви можете перебити це?
Питання.
Давайте.
Що в клубі цілуєш пишку в шию, і вона солона. Треба спускатися нижче, чи вже не треба?
Є відчуття, що ви мене хочете виїбать, пан бармен.
Сьогодні.
<laughs> Сьогодні, блядь, дуже ви впевнено це сказали. Є таке відчуття, що охуєли ви що то там взагалі? Знаєте, як це буде? Ні, дивіться, а я люблю таких мужчин. Обожаю. Як вас звуть?
Олексій.
Льоша, можна я буду казати? Ну ти мене виїбать зібрався, Льоха, ну. Я буду казати Льоха. Льоха, так мене баба колись свиню називала, ну типу, Льоха. Ну просто ось дивіться, коли ось такі мужчини, отакі впевнені, такі типу, я тебе сьогодні от'їбу! Буду отак тебе крутить, як шаурму, отак от. І я щас підійду, скажу мені, будь ласка, мені Джек з кола, він такий, да, звісно. І я така, ну що ти? Він такий, ну, я Льоша. Знак зодіаку, риби. О. Але класно, ні. Я думаю, що ви не такий. А ви реально, ви один? Вас немає нікого?
Є.
Є? Єбать, ти охуєвший, Льоха. Але це прикольно. Льоха та людина, в якої якби було $2000, він такий, я хочу, щоб ви виїбали Біблію на моїх очах. Всі бабки ставлю на це. Олексій, а яке у вас сьогодні очікування від цього вечора? От ви, ну, дивіться, ви не хочете це чути. От ви ж, дивіться, ці люди, вони прийшли сюди, вони заплатили гроші, вони хочуть почути мій стендап. От ви, я впевнена, не дуже хочете його чути.
Мені байдуже. Я всіх, хто буде там стоять, можу виїбати.
Не можеш. Якщо я зараз скажу, отак, візьму зараз, перелью тут сюди віскі, вийде прибиральниця, ти виїбаш її?
А скільки коштує прибиральницю виїбати?
Блядь, ти думаєш, <laughs> тобі хтось заплатить? За те, щоб ти когось виїбав?
Тут за Біблію платять, щоб я виїбав.
Ну, а ти прям собі планку, звісно, капець поставив. Льоха.
Висока? Треба нижче спуститися. Добре.
Я себе дуже стримую, того що мені вже пишуть, що я мужененавісниця, що я принижую мужчин. Ні. Ви так кричите, того що це мімольотно смішно. А потім я в 40 років буду сидіти одна з котами і така, і нахуя я колись обізвала його дебілом. Хорошо, добре, ми підтримуємо. Льоша, дивіться, тут питання в тому, що я вообще за вас. Я от, типу, ви класний, ви мені прям не подобаєтеся, але хто в мене колись щось питав? Ну є наїтія, що ви рідкісний долбойоб. Просто відчуття. Але потім, як ви зі мною спілкуєтесь, ви дуже впевнений. Мужній мужчина, я таке поважаю, ви безстрашний. Але цікаво буде, якщо я зараз скажу, о, ТЦК, як швидко ви з'їбетесь.
Якби зараз тут стояв хтось з чуваків-коміків і це сказав, ох, це вже би був скандал. Але мені можна, тому що я жінка. І знаєте, хто в цьому винен? Патріархат, такий як Льоха в цьому винні, що...